Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки середи. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Вся важлива інфраструктура працює, місто живе та працює на перемогу. Ми продовжуємо підготовку до можливих блекаутів. Сьогодні в черговий раз особисто перевірив комплектацію і роботу пунктів незламності. Всього в місті військовою адміністрацією створено вже 45 таких пунктів в навчальних закладах. Також 11 пунктів працюють у відділеннях поліції, тобто вже 56 пунктів незламності у Кривому Розі є. Сьогодні поставив завдання створити найближчим часом ще 7 муніципальних пунктів. Так будемо увеличувати потихеньку. Також продовжується робота над розширенням їх мережі і залученням бізнесу та інших структур. Все необхідне в пунктах, які ми відкрили, є: генератори, буржуйки, підготовлений запас води та їжі, працюють кімнати матері та дитини. Всі пункти працюють 24 на 7. Я чув, десь питали, що пункт починає працювати, коли більше доби немає світла. Це не так, це неправда. Пункти незламності працюють цілодобово. Адреси всіх пунктів можна переглянути на моїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram у пості від 5 грудня або на офіційному сайті міськради. Також в рамках підготовки міста до критичних ситуацій сьогодні ми передали чергову партію нової спеціалізованої техніки міськводоканалу. Це міні-навантажувачі, міні-екскаватор та великі екскаватори, телескопічні автокрани з вильотом стріли на 43 метри. Комунальна техніка зараз виконує багато функцій. Можу сказати, що при будівництві фортифікаційних споруд на нашому напрямку 70% працювала техніка наших комунальних підприємств, а 30% техніка промпідприємств міста. Тому комунальна техніка відіграла найважливішу роль. Це перше. Друге. Це ліквідація наслідків ворожих атак та прильотів. Це також комунальна техніка. Третє. Питання допомоги Херсонщині. Зараз декілька наших бригад працюють на відновленні енергопостачання та укріпленні критичної енергетичної інфраструктури в самому Херсоні і в територіальних громадах Херсонщини. На жаль, деяка техніка постраждала від ворожих обстрілів та уламків снарядів і переверталась. Ну, все було. Але зараз ми отримали потужну сучасну техніку і всі роботи будуть продовжуватися.
Також є інша робота в нашому великому місті, яке повинно жити. Люди повинні бути з водою, з опаленням і з усім іншим. Щодо ситуації на фронті. На нашому напрямку вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку ворог обороняється. Наші підрозділи завдають точних ударів по пунктам управління, районам зосередження особового складу, артилерії та складів боєприпасів окупантів. Під артилерійський вогонь ворога сьогодні потрапили понад 10 населених пунктів, зокрема Осокорівка, Золота Балка, Дудчани Херсонської області. Продовжує ворог терор і Нікопольського району нашої області. Вночі та вдень орки здійснили 8 обстрілів мирних громад із ствольної артилерії та РСЗВ «Ураган». У Нікополі зруйновано одну господарчу споруду, пошкоджено близько 4 приватних житлових будинка, 9 цивільних об'єктів, це медичний коледж, магазини, офіси. Також вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду. Без втрат, слава Богу, Криворізький район обстрілів не було. Сьогодні День працівників місцевого самоврядування. Неможливо під час війни переоцінити їх роль. Самоорганізація з перших годин війни, будівництво фортифікаційних споруд, допомога військовим, прийом та підтримка вимушених переселенців, вся робота шпитальної бази. Фактично місцеве самоврядування багато в чому взяло на себе функції логістики і тилу та інженерії для наших Збройних сил. Збережено та виконуються всі міські соціальні програми підтримки криворіжців. Ті, кому зараз нелегко, отримують допомогу додаткову від міста. В екстрених ситуаціях працівники нашого самоврядування не сплять і працюють цілодобово, щоб місто продовжувало жити. Дякую кожному за роботу. Наша сила в єдності, вмінні працювати разом. Кривий Ріг – місто фортеця, міцне та незламне. І разом ми зробимо його ще кращим. Зі святом, друзі! Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з плавання на Київщині вихованець Криворізької ДЮСШ номер 2 Олександр Поляков виборов срібну та бронзову нагороди. Вітаю нашого спортсмена та бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!